When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away.
Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Що ж, продовжуємо працювати з гарбузовим насінням. Коли нічого не організовано і, в принципі, ти до цього підійшов так трішки якось з легкістю, то <laughs> не дуже легка справа. Але нічого, уже деяку інформацію, скажімо так, з інтернету підчерпнув, надивився блогерів, в кого як що організовано. <clears throat> Тож на слідуючий рік вже прийняв для себе деякі рішення і за зиму, в зимовий період, коли буде трішки менше роботи, всі ці моменти ми організуємо і на слідуючий рік вже підійдемо до цієї справи більш модернізовано, скажімо так. Тому що в ручному режимі робити все це, всі ці маніпуляції, ну, дуже тяжко і не то, що тяжко, а дуже довго. А це, ну, з цим не можна зволікати, кабак гниє, він навіть всередині насіння починає проростати. Ну, тобто багато є моментів, які ми не знали, які ми не врахували. І, ну, нічого, як то кажуть, як завжди на своїх помилках вчишся, <laughs> тож і цього разу не виключення. То працюємо і для себе вже, скажімо так, зробили деякі висновки. Так що будемо і в цьому плані трішки рухатися і намагатися все це діло модернізувати. Точніше, більш механізувати і зробити так, щоб це все відбувалося швидко, легко і ми мали від цього задоволення. Набираємо миску водички, висипаємо зернята, миємо і все це діло відправляємо на решето. Після того, як підсохне, отримуємо ось такий результат.
Ну ось різниця митого і немитого. Зараз дивимося на мите насіння. І поруч у нас знаходиться немите. Ну, я думаю, різниця є.
Якщо ось так подивитися, то це виглядає доволі
так не дуже привабливо.
Хлопці наші снідають. Наш Арні, молоденький кантор. Тімончик в процесі. Трішки мухи є. На подвір'ї холодно, але вони всі зараз в сарай пруться. Ну що, поки що з нашим Арні тугенько проходить навчання. Такий він пасивний хлопчина. Ніяк він поки що не хоче товаришувати з фантомом, з чучелом. Тобто ми працюємо над цим питанням, але поки що безуспішно. Зараз є в мене варіанти деякі. Зараз свиноматки ось приходять в охоту, тож я його виганяю звідси і заганяю туди до свиноматок у відділ осіменіння і очікування. І намагаюся, так скажемо, пробудити в ньому <laughs> самця. Він, коли знаходиться там біля свинок, то трішки-трішки, так скажемо, в нього щось з'являється, якийсь інтерес, і начебто він розуміє, що від нього хочуть, і таким чином я буду намагатися його ось всі ці дні туди, до свиноматок, скажімо так, переганять, і щоб він трішки так розхажувався, привикав виходить, і потім, коли він звикне, що я відчиняю каліточку, він зразу виходить, ми будемо сюди ставити фантомчик йому, і він повинен, в принципі, як завжди в мене це було, він повинен на нього піти. Якщо цього не буде, ну тоді залишається останній варіант — колоти йому гормон, і, в принципі, з гормоном повинно все вже, ну як, щось получиться. Але поки що я цього робити не хочу. Більш природнім шляхом все це діло спробуємо організувати поки що. Ну, а там буде видно. Можливо, прийдеться і гормон колоти. Перший раз в мене таке, не знаю, завжди хрячки всі були з добрим лібідо і Проявляли такий зразу ж цікавість і зразу проявляли таку інтерес до фантома, до чогось нового. Цей щось, ну, такий хлопчина пасивний. В принципі, я таким, скажімо, шляхом навчання користувався і раніше на Херсонщині. Також випускав хрячків, щоб вони звикали виходити із клітки, і вони в мене гуляли по проходу по сараю, ганяв їх теж до свиноматок, вони там гормончик в них грає, все, вони нюхають друг друга. Деякі хорошо, коли ще свиноматки в охоті, тоді вони проявляють повністю свій потенціал. І потім заганяємо його на місце, і таким чином він звикає постійно виходити, виходити, виходити. А потім в один прекрасний момент ми відчиняємо фантомчик сюди, прохід, ставимо, і він не може вийти, він намагається на нього вистрибнути. І таким чином ми хочемо досягти того результату, <laughs> який нам потрібен. І, як правило, завжди це, ну, завжди получалося в мене. Ну, цей, прям я бачу, що він, ну, дуже-дуже такий, ну, неактивний. І ще й, до речі, як бачите, він пересувається так не дуже добре. З передніми ногами щось у нього трішки, ну, не все гаразд. Копита, ось ці два копитця, і получається копитце, яке йде наружнє, воно якось отако підвернуте, що на одній, що на іншій нозі підвернуті отако всередину. Якось находить один на одного отако, і йому тяжко ходить. Ну нічого, зараз я його випускаю, хай він собі, так скажемо, розхажується. Малий. Він оце поїсть туди-сюди і відразу лягає. Ну, це теж не є дуже добре. Ну, але, ну, будем дивитися. Побачимо. Хороший хряк, чудовий, чудовий він спина, дивіться, яка. Прямо супер, супер форми, все. Ну, але щось він такий якийсь <laughs> ніякий, да? На рахунок, скажімо так, праці. Потрібно сьогодні від'єднувати від поросят останню свиноматку, а кліточка не готова. Так, я тут і не відремонтував. Ось оце пошкодження. Ну, воно, скажімо так, поламалося і в такому ось стані знаходиться. Не випадає нічого, тож так і переселяємо. Немає часу на це, ну просто немає. Зараз працюємо з гарбузом, всі зусилля на огородик і тобто свиноматки поки що постоїть так. Тим паче, що через десь 2 тижні заходять, фокусуйся, заходять ось ці дві свинки на опорос, і ці дві кліточки звільняються, і тобто ми зможемо ту свинку Перегнати сюди, в цю любу клітку, а там все-таки відремонтувати. Ну, а поки що буде так. Розламає далі, ну, розламає, будемо вже по ситуації <laughs> вирішувати питання, коли до цього дійдуть руки і час, буде вільний час. Так, остання свинка з цієї партії. Тихенько, мала. <laughs> Ти що витворяєш? Давай, давай. Отако, дівчатка. Прямо красуні. Заходять. Вже вони знають, що від них потрібно. Тож, відділ очікування і осіменіння повністю загружений, але ненадовго, як я вже сказав, скоро деякі дівчатка перейдуть на відділ опоросу. Ну, а відділ опоросу наш все залишився без свиноматок, одні поросятка. Наша малеча все самостійно вже корм споживає. Ось поросятка, яких ми сьогодні від'єднали. Ну і деяких уже навіть і немає. Вже вони мешкають в іншому місці. Тож, працюємо далі. Які спостереження? Ну, це, скажімо так, воно, звісно, що так відбувається. Коли менша кількість поросяток, то поросятка гарніші при відлученні. Хоча вік ось цих поросяток менший, як, наприклад, ось цих. Від'єднували ось цих останніх, ну, передостанніх. Начебто гарні, начебто все чудово, але їх тут 13 штук. І як бачите, різниця видно. Тут 13 маємо, та ще без фокусувалось добре. О. І ось такий розмір і така вага поросяток. І тут маємо ми 10 штучок на відлучці. І різницю, я думаю, різниця є. Ось такі пацмани гарні. Тож, кількість має значення. Відлучка відбувається усіх груп однаково, в 35 днів я це роблю. Тож, відлучаються вони в одинаковий вік. Ну, але різниця при відлучці вазі залежить від кількості поросят біля свиноматки, від молочності свиноматки, від кількості сосків. Ну, тобто, багато, багато факторів від годівлі свиноматки, від того, як вона корм споживає, чи добре, чи не добре. Ну, є фактори, які впливають на весь цей процес. І Різні свиноматки по-різному себе поводять, генетика плюс, ну і вже дивишся і порівнюєш, і спостерігаєш, і робиш якісь висновки. Тобто ось позаду ці поросятка, що позаду мене, це, як я казав, запліднював я ландрасиком, хоча там практично одні кабанці, але там дві свинки є, тож залишимо їх собі, далі на ремонт стада і будемо відбирати від кращих свиноматок собі на свинок в подальшому, щоб були гарні матусі і отримувати від них, ну, гарних поросят. Ну і звісно, що потрібно ще зважати на той фактор, що ось ці поросятка, які меншенькі, хоча є непогані екземплярчики, і їх тут більше, вони проходять зараз якраз такий є термін, як після відлучну яму. Тобто у них стрес, у них зараз той період найтяжчий їхнього життя, який вони переносять не дуже добре. І вони втрачають той лоск, втрачають, <laughs> так скажемо, ту якусь життєву таку енергію, яка у них є відразу після відлучки, в день відлучки, коли вони з свиноматкою, вони, ну, виглядають доволі так більш яскравіше. А ось як проходить десь якісь 4, 5, 7 днів, і поросятка втрачають цей лоск, вони, ну, скажімо так, переносять тяжко, тяжко цей період і виглядають, ну, <laughs> трішки гірше, як після того, як були від'єднані. Але при правильній годівлі, при використанні високопротеїнового збалансованого старту, ну але тут є теж такі свої, скажімо так, <laughs> плюси і мінуси. Старт для поросяток повинен бути високопротеїновий і повнораціонний, але в цей період вони страждають дуже від діареї. Тож за цим потрібно дуже пильно слідкувати і контролювати. І от завдяки ось цьому балансу і високий протеїн, і, <laughs> скажімо так, контроль, щоб не було діареї в них, потрібно, щоб через деякий час у поросяток знову з'явився цей лоск, і вони знову заблищали, і знову вони були такі потужні стали і, скажімо так, ну, розпочали <laughs> радувати око. Від темпераменту самців дуже багато чого залежить. Ось три самця, полтавське срібло, кролик.
Строкач і панон. Всі три різні. <laughs> От є типи оці нервової системи, чи як там. От вони всі от різні. Меланхолік, сангвінік і холерик. Цьому самичку кидаєш, полтавчику. Він щось думає, понюхає, ходить біля неї, поки він розкачається. Ну, це потрібен час. Дуже довго заводиться, дуже довго. Прямо, ну, такий він поволі все такий. Далі у нас холерик іде. Цьому кидаєш любу самичку, він її заламає. Хоче вона, не хоче, він свою справу зробить. <laughs> Агресор конкретний в цьому плані, він працює як <laughs> безвідмовно, тобто немає в нього питань ні з якою самкою. Вон, бачите, що витворяє. Він на місці не може сидіти спокійно. Ну і сангвіник. Сангвінік він такий, він нібито і спокійний, ну і в порівнянні з цим працює набагато краще. Заводиться дуже швидко. Також самичку йому кидаєш, він прям відразу приступає до справи. Але якщо вона не в охоті, якщо тікає дуже довго від нього, ну він такий, а, ну не хочеш, ну і ладно, ну і не хочеш, ну і все, не хочеш, та як хочеш. Ну, цей не дає шансів таких, він <laughs> дожимає до кінця, <laughs> цей ні. Але вступає також дуже, скажімо, інтенсивно в роботу спочатку, ну але здається також швидко. Так що ось на прикладі трьох екземплярів лібідо у всіх різне. У всіх різне. Тобто однакових не може бути і, ну, з цим нічого не вдієш. Ну і наші дівчатка, наші матусі, які повинні були окролитися. Дві вже є. Сьогодні ось наша крапка зранку привела. Наша панончиха самичка номер 2, це номер 1, це номер 2, їх дві самочки панона. То вчора. І також сьогодні повинна ще, ну можливо завтра ще одна. Так що ця привела 12 штучок, одне було мертве, 11 живеньких, все добре. Ця тільки-тільки закінчила весь цей процес. Ще не знаю, що там до чого. Не дивився.
Вон, пух є, нарвала, кроленятка нібито шевеляться. Ну, зараз проведемо ревізію і подивимося. Зачинив маточник, все добре. Провели ревізію, все добра матуся. Привела 14 штучок. 14 штучок, всі гарненькі, все чудово. Перебрав гніздечко, трішки додав ще пуху, соломки, ну, тобто все. Навели марафет, наша малеча відпочиває. Все, рябенькі, чорненькі, різні. Різні, вон такі малявки. Все, нехай собі відпочивають малюки. Тож, все добре. Чекаємо ще на один окрол. Подивимося, скільки там буде, і, можливо, щось трішки розподілимо. Тому що 14 штучок, ну, це забагато для неї. І поки що залишив усіх, так як повинна ще одна самочка окролиця, і будемо вже, як скажемо, дивитися, що буде в неї. Якщо в неї буде маленька кількість, то ми звідси заберемо і додамо до неї.
Ну і нарешті відбулися у нас зміни тут біля молоденьких курочок. Залишились вони самі, без півнів. Он один стоїть. Все, залишили їм одного <laughs> господаря, який біля них буде знаходитись. І вони самі тепер. Все. Так, привчаємо їх до лазу, до дверцят, тому що ціле літо двері були відчинені просто, і вони ходили собі, виходили більшу частину вони відпочивали вночі, ось тут сідали, в приміщення навіть не заходили. І зараз вони вночі з вечора сідають тут, я їх заганяю, ну тобто привчаю їх до того, що вони повинні заходити, виходити через лаз, і потім це все діло буде автоматично відчинятися, зачинятися. Нагадаю, хто не помне, або хто з нових підписників, стоїть тут автоматично у мене система, яка відчиняється, зачиняється по світлу. Зранку, коли сонечко встає, вони автоматично відчиняються, і ввечері, коли сонечко сідає, дверцята самі зачиняються. Все це облаштовано, зараз покажу ось таким чином.
О, а ось у нас і яєчко. Наші дівчатка вже розпочали яйцекладку.
Розпочали, це вже не перше, це вже десь третє чи четверте. Да, десь четверте. Так що дівчатка наші вже розпочинають працювати. Ось таким чином тут все облаштовано.
Кабель іде і стоїть ось такий датчик. Ну, не датчик, а таке ось обладнання, з якого виходить кабель на подвір'я, і там стоїть датчик, який контролює день-ніч. Все. І таким чином ця вся система працює, і дверцята наші автоматично відчиняються, зачиняються. До речі, кому потрібно, можливо, під відео в описі залишу координати. Людина робить на замовлення під ваші забаганки. Зараз уже є, тому що я там хотів дещо змінити, щоб відчинялися вони трішки пізніше, то в моєму випадку цього зробити не можна, і то можна, але потрібно перепрошивати все це діло. А зараз уже він, ну, тобто під любі ваші забаганки може встановити ну, любі параметри програмне забезпечення, і буде це все діло відчинятися так, як вам хочеться. Тож зараз іде в нас процес такий, скажімо, навчання наших курочок. Так, тут у нас темно, ага, ось, сфокусувалося. Тут ми навели повний лад, провели дезінфекцію, обробили розчином бутокс від паразитів, засипали все це діло попілом, потім дезінфікатом, підстилковий матеріал, встановив гнізда. Вон одне і ось інше. Ну, поки що, як ви бачили, несуться вони на підлогу. Гнізда, вони тільки-тільки з ними знайомляться. Ось наш урожай від наших молоденьких дівчаток. Так що потихеньку процес яйцекладки розпочинають. Ну і ой, з кожним днем все збільшують і збільшують. Ну, оце наші старенькі трудівнички. Працюють дуже добре. Залишилося 26 штучок тут у мене їх. Ну і кожного дня 20, 22, 23 вчора яєчка було. Ну, дівчатка працюють дуже-дуже добре. Ну, а ось таким чином виглядає все це діло. Півні наші, вон, як бачите, де вже тепер знаходяться. Там у них є можливість на вулицю вийти. Тож половина зараз тут, половина там на вулиці. Ну, хлопці перейшли на нове місце. Деруться гади, страх. Оце зранку більш-менш оце в них спокій. На вечір розпочинають грати гормони.
Тут просто твориться щось неймовірне. Тут вчора голову одному там розклювали. І ну просто друг друга вони розпочинають так агресивно відноситись, <laughs> якогось слабшого знаходять і просто його можуть, ну, забивають. Ну, нічого з цим не вдієш, це кожного року така історія. Так що ось так зараз все виглядає. Тут у нас два півника старенькі наші, так вони тут і знаходяться. Ну, а далі дівчаток вже трішки пізніше ось цих переведемо туди, до тих, де знаходяться молоденькі. Ну і будемо сподіватися, що вони разом якось будуть знаходитись. З цими ось курочками старенькими прямо якийсь був ажіотаж. <laughs> Частину ми ж залишили собі, а більшу частину ми продали. І до цього ми постійно про це думали, як що робити. Думали, можливо, прийдеться їх вирізати, і там на тушонку пускати, чи якимось чином. Ну, трішки десь потрібно було прибрати їх. Ви в коментарях мені підсказали, що можна їх продати. Ми це і зробили. І люди <laughs> так відгукнулися, що ну, ми не очікували такого результату. І вже потім і телефонували, і під'їжджали до двору, нам сказали, ви курей продаєте, і дай, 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 дай. Так кажу, вибачайте, ну немає, все. <laughs> Якось так прям, ну дуже, дуже швидко розійшлися, і люди ще хотіли, ми щось, ну не думали. Я ніколи не думав, що такі от курі старі, вони, ну як так, що їх беруть і тримають. Ну, чому не тримати? Це вже доросла курка, яка несеться і яка буде ще нестися, якщо належна годівля, вона ще буде рік і можливо, і більше. Півтора року може нестися і легко. Ну, тобто, просто що я їх не тримаю більше якось рік, і все, стадо міняється, міняється кожного року. Ну, і ми ніколи, я їх не продавав в таку живої вазі, завжди вирізали і нових на їх місце ми, виходить, змінювали. А тут прям такий ажіотаж, ну, реально нормально і по грошах нормально. Ми такі були здивовані, що вони, ну, я завжди так, да, навіть якщо і ріжеш тушкою продаєш, то ось ця тушка повертає кошти, вложені на їх вирощування, на інкубаційне яйце і на корм. Так, коли продаєш ось так живою вагою, так взагалі ніякої мороки, нічого. Ну, тобто продав, люди задоволені, я теж задоволений, місце звільнилося, я ніякого не витратив, скажімо, часу на те, щоб їх вирізати. Там. Ну, це теж нелегка справа, і це потрібно організовувати, робити. А тут раз, два і все. Ну, чудово, чудово, так що ми задоволені, як це все відбувалося, всім цим процесом, і Такий, скажімо, товар, що, ну, люди беруть, беруть. Так що працюємо далі. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Не забуваємо, друзі, про наших захисників, які нас захищають, дають нам тишу і спокій і можливість рухатися вперед. Тож, всім всього самого найкращого. Все буде Україна. До побачення.